У Херсоні триває евакуація з корабельного мікрорайону. Станом на 6 годину вечора 4 серпня вивезти звідти вдалося 400 жителів. Серед них 34 дитини та 41 маломобільна людина. Про це у Фейсбук повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Нагадаємо, 2 серпня внаслідок пошкодження російською авіацією мосту, який з'єднує мікрорайон Корабел з центральною частиною міста, рух був обмежений, але можливий. Людей закликали скористатися цим і виїхати принаймні до інших районів міста. І більше про безпекову ситуацію в місті дізнаємося від керівника виконавчого апарату, першого заступника голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Юрію.
Вітаємо.
Вітаю, друзі, доброго дня.
Що вам відомо наразі про те, як триває евакуація мешканців з корабельного мікрорайону? Скільки людей ще там залишається? Чим ускладнена евакуація наразі?
Ну, процес триває. Звичайно, він буде тривати, поки там буде залишатися хоч одна наша людина. На жаль, розуміємо за досвідом, що не всі погодяться на евакуацію, і певна частина все ж таки відмовиться від цієї евакуації, буде там залишатися в максимально небезпечних умовах, і крім того, в умовах максимального ускладнення гуманітарного забезпечення цього району. Ворог не припиняє удари, дуже багато вчора було обстрілів, і ствольна артилерія, РСЗВ, дуже багато дронів. На жаль, у нас завчора 2 людини загинуло, ще 7 отримали поранення внаслідок ворожих атак, 3 людини були поранені внаслідок атак ворожих дронів, серед них одна дитина. Тобто вони б'ють з дронів, це керована зброя, да, оператор чудово бачить свої цілі, навіть по дітям. Нічого святого для росіян немає, ніяких червоних ліній для них тут немає. Щодо логістики, ми бачимо, що це загальна тенденція. Вони роблять це для того, щоб максимально ускладнити як внутрішню логістику гуманітарну, так і зовнішню. Кількість атак дронових на Миколаївському шосе так само вона збільшується, тобто вони намагаються працювати переважно по вантажному транспорту, який завозить продукти харчування, предмети першої необхідності до Херсону, але б'ють так само і по цивільному транспорту, на жаль, такі випадки теж є. Евакуація триває. Основне навантаження, звичайно, на наших військових адміністраціях, які координують цю дію. Це обласна військова і міська, вони в симбіозі зараз працюють, але залучені і Національна поліція, ДСНС, дуже багато насправді волонтерів, які так само, як всі, як єдина команда, зараз працюють на те, щоб якнайшвидше, як можна більше людей вивезти. Це інформаційна робота, це логістика, це розміщення людей, тому що в самому Херсоні є відносно безпечні локації, які були створені саме як отакі хаби, де люди можуть певний час жити в більш-менш комфортних умовах перед тим, як приймуть рішення, в яку область далі їм виїжджати.
І ми звернули увагу на повідомлення Олександра Прокудіна про те, що вдалося станом на 6 годину вечора 4 серпня вивезти звідти близько 400 людей, серед них 34 дітей. Чи багато ще дітей залишається саме в цьому мікрорайоні Корабел, який залишається в складних безпекових умовах?
Об'єктивно багато. Зараз вже там більше 400 людей вивезли і є заявки. Я думаю, що сьогодні буде там так само там суттєва цифра збільшиться по евакуйованих, але ще раз кажу, на жаль, ну є люди, які відмовляються. Ну, навіть є такі, знаєте, випадки, які ну, дуже важко це описувати, але там є пляж, да, і люди там на пляж виходять з дітьми і зараз навіть. Да, ну, коли ці обстріли постійно, і в тому числі з важкого озброєння, ці каби, ну, на мій погляд, це дуже безвідповідально. Особливо, коли мова йде про родини, там, де є діти, які не мають ще можливості самостійно за себе приймати рішення. Тобто це батьки приймають рішення, і коли вони приймають рішення, ні, ми залишимось, тому що ми не знаємо, куди їхати, це важко прийняти це рішення, безумовно, коли потрібно зібрати в декілька чемоданів, вибачте, все своє життя і залишити рідну там квартиру, будинок, це важке рішення, але значно більш безвідповідальне і небезпечно зараз там залишатися. Ворог показав своє обличчя, вони будуть просто знищувати цей район, вони будуть знищувати всіх, хто буде намагатися там забезпечувати гуманітарну логістику. І люди, які залишаються, вони не тільки приймають рішення ризикувати власним життям, вони приймають рішення ризикувати життям працівників комунальних служб, рятувальників, поліції, волонтерів, які будуть потім їздити на той острів, добиратися для того, щоб довести туди ліки, їжу. Ну, цього могло б не бути, да, якщо всі прийняли правильне рішення.
Так, пане Юрію.
І вони продовжують, власне, атаки робити навіть і сьогодні, і під час евакуації. Колеги з Суспільне Херсон повідомляли о 9:46 про вибухи у місті. Чи відомо вам щось про обставини цієї події? Можливо, знаєте, що там сталося?
Насправді, ну, безпосередньо по мосту, на щастя, зараз ми, ну, не було повідомлень, що вони відпрацьовують саме от по такому, що ну, там є скупчення, ми намагаємося його уникати і всім радимо навіть під час евакуації уникати скупчення, але, на жаль, ну, повністю неможливо цього уникнути. Але по городу вони працюють, і вночі працювали дуже багато, і зараз працюють, і от щойно там чутно було вибухи. Наші працюють Збройні сили, чутно контрбатарейну боротьбу, вони так само прикривають ці процеси, вони намагаються знищити і ворожі екіпажі, які дрони запускають, і по артилерії ворога працюють саме для того, щоб забезпечити Відносно я таку, вибачте, за тавтологію, безпеку під час евакуації.
Пане Юрію, якщо повернутися до корабельного мікрорайону, там і так були складні безпекові умови і до часткової руйнації мосту, яке було вчора і позавчора. Розкажіть, щоб наші глядачі зрозуміли, в яких умовах наразі можуть там перебувати люди. Тобто, чи там є електропостачання, газопостачання, чи там є вода, наскільки соціальні умови дозволяють там перебувати?
Насправді він, цей район, він найбільш постраждалий був, напевно, і після Каховського теракту російського на Каховський ГЕС. Там дуже багато було проблем, так само були евакуаційно, проводилася евакуація з району, але дуже багато людей відмовились навіть в цих умовах, плюс повернулися, да, через певний час. Зараз є проблеми з газопостачанням там, тому що під час обстрілу кабів там було пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури енергетичної. Були проблеми на окремих вулицях, в тому числі і з енергопостачанням, але ремонтні роботи там проводилися. Тобто там працювали і комунальні служби, обмежено, але працювали. Там працювали працівники енергетичних компаній. Тобто, незважаючи на максимальну таку небезпеку, там намагалися все ж таки зробити більш-менш якісь такі умови для людей, ну, тому що вони там залишаються. Тому і гуманітарна допомога там працювала, там і волонтери працювали, релігійні організації там працювали, так само допомагали людям. В тому числі і по діточкам там проводилась в сховищах певна робота з дітьми, там, ну, щоб хоч якесь дозвілля, в тому числі повинно бути у дітей, якась соціалізація. Все це було, але зараз суттєво змінилася ситуація. Ми бачимо спрямовані дії ворога фактично на ізоляцію цього мікрорайону і знищення всього, що там просто рухається.
До речі, ми ще хотіли уточнити інформацію, яку публікувала обласна військова адміністрація Херсонщини. Ми ще і у них, і колеги Суспільне Херсон будуть уточнювати. Люди, які евакуйовуються, виїжджають з мікрорайону Корабел у Херсоні в інші частини самого міста, наприклад, або області. Чи мають вони можливість оформити статус
Внутрішньо переміщеної особи.
внутрішньо переміщеної особи, тимчасового переселенця?
Для того, аби отримати допомогу.
Необхідну допомогу, так.
Дивіться, допомога надається в будь-якому випадку. Інші види допомоги передбачені насправді на обласному, на міському рівні людям, які цього потребують. Комісія по соціальній допомогі, вона працює постійно і матеріальну допомогу, допомогу шляхом отримання гуманітарних там певних речей. Все це робиться. Щодо оформлення внутрішньо переміщених осіб, там є свої нюанси, тому що є Населені пункти, які визнані в нас обов'язково для евакуації, там є свої нюанси, є проблеми, скажімо так. Давайте тут почекаємо все ж таки роз'яснення саме от обласної військової адміністрації. Але я раджу не залишатися в Херсоні насправді. От ці хаби, які є, в яких зараз є там і накопичення людей з острову, да, ну це тимчасове рішення, тому що в Херсоні зараз немає безпечних локацій. І острів це там вкрай небезпечно, але тривалий час залишатися в Херсоні в інших локаціях це теж небезпечно. І коли є діти ще в родині, потрібно виїжджати в тилові, так звані області. Є така можливість, є можливість і там підтримувати цих людей. Обласна військова адміністрація вже, напевно, в більшості обласних центрів створила гуманітарний центр підтримки саме херсонців. Там ведеться і гуманітарна допомога, там з координацією, за сприяннями волонтерів, фондів, всього іншого. Намагаються вирішувати юридичне питання, там консультування, будь-які питання насправді. Звертатися можна з будь-якими питаннями. Я не можу гарантувати, на жаль, що всі ці питання будуть вирішуватися, але є комунікація з керівництвом областей військових адміністрацій по всій Україні з цих питань. І намагаємось так само і обласна рада включатися в ці процеси. І коли є звернення, там навіть такі індивідуальні, да, там по освіті, по медицині, ми намагаємось за допомогою цієї комунікації ці питання для наших людей вирішувати.
Знаєте, пане Юрію, мене також дивує, коли, наприклад, ну, візьмемо Херсонську обласну військову адміністрацію, Раду оборони, вони приймають рішення про визнання, про віднесення певних громад і населених пунктів, які часто під обстрілами російських військових. Там є обов'язкова евакуація, є примусова евакуація родин з дітьми, мікрорайон Корабельний. Там, от і ви сказали, що там перебуває багато дітей. Чому з таких районів не можна ввести? Чому не приймається таке рішення для того, аби оголосити примусову евакуацію з дітьми? Немає ресурсу для того, аби її здійснити?
Ми такі рішення є, да, по окремим навіть там частинам Херсону по цій евакуації обов'язково, да, тобто вона визнається обов'язково, але примусова евакуація, вона не застосовується. Це наша відмінність, да, від орків, коли вони там людей вивозили, просто виганяли, да, з власних будівель. Ну не можемо ми виганяти людину з власного будинку, навіть якщо це здійснюється там ці заходи для рятування життя цих людей. Все ж таки максимально і військова адміністрація.
Даруйте, не погоджуюся, тому що це насправді є вибір дорослого за дитину. І коли ми бачимо повідомлення про те, що гинуть діти, травмовані діти, і розуміємо, що насправді її там не мало бути, вона мала бути в безпечному місці.
Але я так розумію, тут йдеться про механізми законодавчі, так, що можна робити в межах повноважень.
Я погоджуюсь з вашою аргументацією, це абсолютно, знаєте, іноді потрібно приймати рішення, моя особиста думка, на обмеження прав і свобод людини, Якщо вона не розуміє, що своїми діями або своєю бездіяльністю вона створює ризики для життя інших, в першу чергу для дітей. Але ви абсолютно правильно зазначили, є правовий механізм, у нас правова держава, да? Є батьки, у яких є батьківські права. Для того, щоб навіть ніхто не має права забрати зараз дитину у батьків, якщо вона не позбавлена батьківських прав. Тільки тоді можуть працювати служби по і соцзахисту, і по справам по дітям та все інше. Тобто у цих людей є права. І, на щастя, в нашій країні це не просто слово.
Але ми всі бачимо, за яких обставин доводиться проживати в мікрорайоні Корабел, і тому закликаємо евакуюватися, особливо якщо йдеться про родини з дітьми, обов'язково зробіть це, поки є можливість. Дуже вам вдячний, пане Юрію, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякуємо.